Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцяте вересня, значить, двадцять другого року, неділя. Значить, я роблю кое-які зелені операції в шкільці. Зараз я вам покажу, що я роблю. Значить, дивіться, школка, коли в мене визріває, а обично десь, ну, обично в цей час воно так і визріває, на процентів сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, да, ось видно, що вже прочеканяні до верха, якщо вам ось о, шкілка вже визрівша, да? О, то я руками обриваю листочки, а зверху таку шапочку оставляю. Тобто, ну, якби вам приклад таку беру, тобто тут немає нічого такого важкого, воно все все швидко робиться. Якби готовлю школку до, до викопки, тобто все йде по плану. Школка буде викапуватися, в кінці вересня буде викапуватися. О, і тільки що був дзвоночок, і це вже наголошую, не перший, не перший дзвінок в цьому місяці, а вже третій. Задають люди такі дивні питання. Люди хочуть там забронірувати там саджанці, і все касається сорта аватар. Правда, чи не можна його там садити на одну плоскосну там, чи двоплоскосну шпалеру, що його треба на перголу там садити, чи на арочку. Якби, ну, давайте поговоримо на цю тему. О, і якби поговоримо, і я вам зараз покажу, що, і щось і докажу. Да? Може, тому що ці люди, які повисаджували <laughs> саджанці раніше, да? Ну не всі ж пергола є, і не всіх арка є. Тобто садять обикновенно там в себе на участку, там потім шпалеру ставлять, о, или вже, или вже була шпалера. О, о, то щоб, тому що некотора категорія людей хвилюється. Ну, щоб ви не хвилювалися, зараз ми розберемося, і я думаю, що все буде нормально. Так, друзі, підходжу я до форми аватар. Гібридна, не, ну, навірно, сорт уже це аватар, це американська селекція, кишмиш, отакий суперовий кишмиш. Але ж є питання у деяких людей. Тобто деякі люди висадили на одну плоскосну або на двохплоскосну шпалеру, а деякі хочуть тільки придбати. А запитання то полягає в чому, що Віталя, а правда, що аватар не можна садити на одноплоскосну чи двохплоскосну шпалеру? Я говорю, що це не можна? Ну тільки треба на перголу чи, там, чи, на, чи на арку. Тому що на одноплоскосної чи двохплощинної шпалері він буде неврожайний. А от на перголі він буде там і грони будуть в нього там такі гарні, і врожайність буде гарна. Е, я говорю, то що за дурня, откуда така інформація? Ну, є <laughs> якби блогери, і от вони якби дають таку інформацію. Я хочу сказати і заспокоїти, тому що багато людей вже посадили, хвилюються, деякі хочуть садити, а в них нема перголи. Я вам хочу друге сказати, я вам зараз покажу кустик, який росте на двохплоскостної шпалері, покажу урожайність і, і скажу просто, дам такі якби рекомендації, що з ним треба робити, такі маленькі. І вони вам будуть, пригодяться в нагоді, і у вас з аватаром буде все, все добре. Да? А ті люди, які говорять про перголу, то есть вони якби, може ви неправильно їх поняли, вони просто рекомендують, рекомендують садити аватар, якщо у вас є пергола, то на перголу, тому що там міняється полярність почки, отсюда може бути, що і почка там залажується лучше плодова. Ну це не означає, що його не можна вирощувати на двохплощину чи одноплощинної шпалері. Можна, і я вам зараз покажу, розкажу, да, якби розберемося ми, друзі. Давайте все по порядку. І так, друзі, на ваших очах я вам показую сорт аватар. Тобто це кишмиш, кишмиш американської селекції першого класу без, без сім'яності. Отакий з оригінальними такими ямками. О. Я пам'ятаю, він, ну, зараз понятно, що вже це не така новина, оці ямки, але коли він вийшов, а це, ну, якби небагато часу пройшло, ну, тоді у виноградному мірі, ну, скажімо так, у нас на Україні такого ще не було, такого дива. Я не, не міг спокійно спати, я вам чесно хочу сказати, поки не заплодоносила в мене оця форма. Да. Зараз вже багато таких форм є, там же ж, ну, квартет, наприклад. Ну, я не буду перечисляти, то есть з такими ямками. Ну, раніше такого не було. Тобто це просто, я вважаю, шедевр в виноградному мірі. Да? Е, во-первых, це кишмиш. Во-вторых, отака пальцевідна ягода. Е, ну, оця ягодка, напевно, сантиметрів до шести, напевно, оця, оця. Отакі ягодки, напевно, по сантиметрів п'ять. О. І так, давайте, друзі, поговоримо. Дивіться, оце він в мене росте на двохплоскосної шпалері обикновенної, V-образки. Да. Якщо в мене тут рядом ось двохплоскосна шпалера со свисаючим приростом, ось ви бачите, тунелі тут йдуть, да? О, ну, ось раз і пішла на, на свисання. То тут він в мене росте на двохплоскосної обикновенної шпалері. О. Е, це прививки, друзі. Я вам зараз покажу. Прививки були зроблені. Тобто корінь один, просто було два побіга, і я зробив, дві почечки взяв, сюди привив і сюди привив. Ось навіть остатку цього череночка, з якої я робив прививочку, навіть ще видно. Ось місто прививочок. Тут вони робилися чорним зеленим, ось клинушки, воно воно так, ось тут клинушок, ну воно так вже зрослося, що нічого не видно. І виходить, що одна прививка йде на цю сторону пішла, да, якби, а втора прививка по ту сторону.
Якби, то есть, то есть це все на, на одному корені. Оце один кустик вважається. І, і так, е, я вам зараз покажу, яка тут урожайність на обыкновенной двухплоскостной е, шпалері. Получается, тут пять гроздей, я сразу скажу, пять гроздей вже снято. І так быстренько посчитаємо. То есть, е, це вам що відповідаю, що е, можна вирощувати на обыкновенну, то есть форма врожайна. Дивіться, одна грона, втора, третя, четверта, ось п'ята, шоста, це не считаємо, сьома, ось восьма, дев'ята, десята, воно одинадцята, дванадцята, ось тринадцята, ось сюди, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, воно сімнадцята, вісімнадцята і ось дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга і воно двадцять третя, двадцять четверта, ну це не знаю, считай чи ні, двадцять четверта, ну хай буде двадцять п'ята, <laughs> двадцять шоста, двадцять сьома, двадцять восьма, ось двадцять дев'ята, тридцята, тридцять перша, тридцять друга, тридцять третя, тридцять четверта, да? І плюс п'ять, це виходить тридцять дев'ять гроздей. Почти сорок грон тут, тут було. Ну, якби, до чого веду, що урожайність гарна. Я вважаю, що на вторе плодоношення, той рік в мене була сигналка, якби після прививки, да? А цей рік вже і таке вторе, ну таке, ну, якби плодоношення. Потім, що він не, не залажує грони гарні на двохплощі, ну, при, при такій полярності, то з нього маленькі грона будуть. Ну, типа, отакі, мабуть, чи отакі, ось невеличка гронка, да, дійсно. Дивіться, оця грона сантиметрів, та напевно, що тридцять. Це теж не маленька грона, дивіться яка. Ця теж така потужна. Оця грона ось рядом теж здорова, велика. Ця теж ось грона велика. Ось велика грона. Оце ось теж грона, дивіться, не маленька. Ну, такі, може, це така, якби, не знаю, вона мені теж не маленька. Ну, ну є і грони такі, то есть, якби він і залажує. Є менші грона, да, є менші грона ось. Але ж багато і гарних грон. Так, до чого я веду, друзі, що можна вирощувати аватар на, дво, на обикновенну двохплоскостной, на одноплоскостной, але тільки треба якби учитувати деякі нюанси. Дивіться, аватар, він сорт такий сильно рослий.
Як в корневласному, так і в привитому варіанті. Тобто це, цю специфіку сорта треба учитывать. Тобто, якщо ви його будете не догружати, у вас будуть получатися жировики. А, ну, жировики, що таке жировики? Тобто побіги будуть товсті, тобто полтора, два, а то навіть даже і ще, ще толще. Да? А на них, на жировиках, погано залажується плодова почка. Ну там і визрівання лози, ну тобто багато є своїх мінусів від жировиків. Соответственно, ви на той рік не будете бачити урожай. Тобто аватар треба грузити. Оце я вам що, що я недаром считав, що тут сорок почти грон, да, на вторе плодоношення. А, ку, а корню, корінь не такий тут, тут і мощний. Тут корінь, це буквально четвертий рік. Тобто е, я прививку робив на двохрічний, тобто я посадив, на вторий рік я зробив оці дві прививки. І він би якби оці прививки так розвивалися. Е, тому що література пише там тридцять побігів, да? Максимум треба оставляти на кустик. За аватаром треба якби, от бачите, тут такий підход треба, треба так робити, щоб в нього побіги були толщиною, ну ось як дев'ятка, наприклад, дев'ять міліметрів, ось от теж ось тут вісім міліметрів, ось ось десь дев'яточка, дев'ять міліметрів. Оце ось побіг, десь сімерочка. До чого я веду? Щоб мене, бачите, в мене побіги не такі в ньому виходить. Тут теж ось десь там восьмерка. Ну, тут ось може сантиметр, ось може сантиметр. Тобто, е, та всі, які побіг ми не візьмемо, ось у мене там вісім з половиною чи дев'яточка, ось, да? Ну, тут ось може сантиметр крайній. І оцей сантиметр побіг крайній. Тому що крайні побіги, вони тут, о, якби сила росту завжди в крайніх побігах, тут навіть можна по дві грони лишати. І, да, і він питання получає більше, і якби вони товстіші. Тобто, дивіться, я його грузю, і в мене побіги не жировики, а нормальні пагони. Соответственно, у мене на той рік опять же ж буде гарний урожай. Е, Значить, отаке правило. Якщо ви садите на двохплоскосну или одноплоскосну шпалеру, то ви должны йому дати место, потому що ця форма сильно росла. Если ви будете садити на двохплоскосну обыкновенну шпалеру, то мінімум три метри. Мінімум це должно бути для аватара. А если на одноплощинной шпалері, то мінімум, ну, п'ять, даже шість метрів. Це мінімум должно бути. Потому що ви должны загрузити побігів так. То есть побігів у вас должно бути на аватарі, ну я так от дивлюся, ну, тридцять і більше. В даному випадку в мене тут, ну, Тому що тут деякі були пагони по дві грони, ну тридцять сім, тридцять сім пагонів у мене тут є е, на цьому аватарі. Да? Тоді, якщо ви його будете грузити, ви, у вас лози не будуть жирувати, да? І якби у вас буде залажуватися плодова почка. А так, если у вас, конечно, если вы ее не догружаєте, у вас мало места, вы оставили ему мало пагонів, там п'ятнадцять там, чи двадцять пагонів, чи даже, чи даже двадцять п'ять, если у вас уже мощний там, или хороший такий подвой, ви зробили прививку, то в нього сила росту просто скажена. Є такі середньорослі, сильно рослі, а аватар це просто скажено рослий, <laughs> я можу сказати, сорт. І він буде вас жирувати. Він вас зажирує, побіги будуть товсті, і на слідуючий год у вас вже буде не врожай. Да? Ну, якби отака, отака рекомендація. Тепер, дивіться, в кого не було врожаю цей рік. Що вам треба зробити? Ви по осені, тобто у вас не було врожаю, да? Ну, понятно, що у вас, може, жировики пішли там чи що. Оставте максимально, сделайте максимально длинну обрезку, положіть, і на той рік його максимально загрузіть. Ну, як, як тільки як тільки дозволяє ваша та площина чи оце місце, да? О. І е, щоб у вас побіги були не товщі за там, десять, ну максимум дванадцять міліметрів. І побачите, у вас геть буде геть, геть друга картина. На слідуючий рік ви вже получите, з вас заложиться плодова почка і у вас буде якби, ну, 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 гарний врожай. А так, виходить, ви його ще, дивіться, мало дали йому, е, якби, е, ну, мало місця, тобто мало побігів оставили, побіги пішли, а ви потім ще, якщо почали їх тут чеканити, а вони утолщаються, жирують, ну і отсюда возникають такі, якби і проблеми, друзі. Тобто вивод такий, що аватар сильно рослий, йому треба оставляти чим більше місця, тим лучше. Я вам сказав мінімум, для, скільки треба. І грузити його треба. Тобто і грузити його, якщо не вийшло урожаєм, то грузити його пагонами, а потім на слідуючий рік ви вже получите гарний врожай. Я цей рік, друзі, в мене, що ви поняли, навіть друге покажу. От дивіться. Ось, о, дивіться, ось, о, бачите, ось о, сучок, одна почка. Тобто ріс пагон, я його срізав з одної почки, з першої буквально, ось, бачите, пішов, ну, пішов пагон, і ось грона. Тобто вона плодоносна. Ось, о, дивіться, ось о, теж ось о, був порізаний пагон, і ось о перша почка, і ось о втора почка. Тут ось о грона ось о є, і там грона є, воно, да? Тобто, якби, ось о, дивіться, ось о йшов побіг, і ось о сучочок. Буквально сучочок я так зрізав, отак ось, да? І з першої почечки Е, ось йшов побіг отак. Тоже, тоже, тоже все, ну, якби, навіть з короткої обрізки, в моєму випадку, е, він позалажував грони. Ну, якби так, друзі. Я думаю, що не ясно, задавайте в коментарі, постараюсь вам відповісти. Ну, я як міг, так і відповів вам. Це мої такі, якби, спостерігання і рекомендації. Ну, тобто я їх так придержуюся, і в мене виходить. От я з вами цим і поділився, друзі. Аватар. Все, друзі, дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі.